Ніколи не чув слова спорт. Ти там, де ти займаєшся зарядку.
Спорт це коли ти займаєшся е, різними, ну, різними м, спортивними, ну, коли ти граєш м'яч, коли ти бігаєш. І м, це означає, що це спорт.
Спорт. Ем, м, м, Це спорт. м, Це коли ти бігаєш, коли ти зарядку займа... е, е, рано робиш, коли ти ходиш у спортивний зал. Спортивна людина це як така, та що сильна.
Спортивно це треба робити все по-спортивному. Що е, треба бігати, е, е, не гратися, а займатися спортивним е, спортом займатися.
Спортивні майки і спортивних штанах.
Вони, вони не гладкі, вони стрункі, вони у відмінному настрої, і вони е, дуже, ну, вони, е, у них завжди настрій відмінний, вони не злі ніколи.
Це той, хто е, любить спортом займатися. Спортивки носять, кросовки.